<clears throat> Всім привіт-привіт. Значить, це відео знімаю так для консультації з вами. Заодно тут ходжу по малині, заглядаю, що де, що де робиться не так. Вон вже побачив, бодячок треба вирвати, бо він зацвісти хоче, поки не зацвів, щоб не висипалось насіння. Ага, що вам хочу сказати. Задумав я тут нову рубрику для своїх е, відео. Е, і навіть назву е, зразу придумав. І назва буде тому відео, тим відео, тим відео. Е, назва буде «Їж, поки рот свіж». А придумав, знаєте коли? Ото тільки що, значить, пішов на двір, а у нас там є бутлик кислого молока. На дворі, скажу вам так, градусів тридцять. Я тут потію від сонця, плюс в мене певні температурки трошки є, ну невелика температура, що дозволяє мені лазити по полі. І я, значить, це кисле молоко рубаю і думаю, блін, аж... А багато хто просто не може такого собі, хотів би, але нема. Ну, не в селі, бо кисле молоко, ну, в принципі, можна і в місті, не проблема, але ж кисле молоко з бутля, буль-буль-буль, п'єш його, і воно там так і дивишся всередину, якщо його не збовтати, то воно так, як то ці, е, як вони, як крига в океані, як ці айсберги обрушуються, хльоп тобі по морді, бризь, а ти там бля-бля-бля. Коротше говоря, я задумав таке, таку, таку, таку знімати е, серію таких відео, всяких таких страв, е, всяких страв. Не обов'язково там якісь чисто українські чи якісь інші, просто всякі страви, які, які я люблю. О! Точно! Я буду знімати страви, які я, які я люблю їсти. Бо я не артист, я не вмію їсти те, що мені не, не подобається, і жувати, і казати, що то класно. Мене просто здасть моя морда. <laughs> От. Або потім, як кажуть китай, китайці, от мені молодь каже, що китайці ото знімають теж такі відосики, а потім то все випльовують і, певне, що відригують, чи що. Ой, фу. Коротше, добре. Напишіть, ну, мені, скажіть, чи буде вам цікаво таке. Мені цікава ваша думка. Ну і буду пробувати десь знімати, тільки треба щось, якусь таку страву. Ну, коротше, щось буду думати. От. Все, бувайте здоровенькі, всім смачного. І всього самого-самого кращого. Саме головне здоров'я, удачі, миру, спокою, а, любові, кохання. І, коротше, всього, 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 що кому треба, кроме москалів.